Our hearts beat to the city.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Мене звати Олена. Якщо ми з вами ще не знайомі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо ви дивитеся це відео без підписочки, поставте пальчик догори цьому відео. Вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Запрошую вас в новий влог. Я нарешті знімаю відео на новий телефончик. Хто не бачив, який в мене телефон, і не бачив минуле відео, де я показувала подарунки до дня народження, то обов'язково переходьте. Всім вдячна за поздоровлення. Ми з Кірюшкою зараз йдемо до стоматолога, а потім, коли повернемося, то я пропоную вам розібрати косметоз. Я вже підфарбувалася і хочу нанести сьогодні ось цей аромат. Це Ганімед. Я його показувала також в минулому відео. Це аромат унісекс. Кажуть, що він пахне кабінетом стоматолога. Ось іду до стоматолога і хочу нанести цей аромат. Він просто неймовірний. Брудне зеркало. Сьогодні будемо також мити дзеркала. Щіточки я мила в минулому відео, а вже дуже всього багато і, можливо, щось потрібно і розхламити. Хочу попротирати упаковочки, тому що, монтувавши відео про покупки Єви, я <laughs> так трошки засоромилася, що в мене ця пудра така брудна. Хочу все гарненько попротирати, порозставляти, щоб було красиво. Зараз у мене на повторі весь час Валторна. Артем Півоваров і його команда з «Голос країни». Дуже подобається. Я з нового телефона слухаю все з Ютубу. Мене питали, які навушнички в мене ось такі. З AliExpress. На вулиці такий туман, наче у фільмі жахів. Трошки скупилася в Єві. Взяла ось таку сумочку, вона мені дуже сподобалася. Тут таке красиве жовто-блакитне деревце. Отже, давайте подивимося, що я тут взяла. Гель для прання, він, правда, для дитячої білизни, але яка різниця? Виводить плями для білого та кольорового. Тут два літри, такий красивий мішутка, мені сподобалося пакування. Я завжди беру навмання будь-який, тестую його, якщо подобається, то повторюю покупки на конкретній якійсь фірмі, на конкретному засобі.
Я поки що не зупинилася. Взяла ось такі серветки антибактеріальні. Сьогодні цими серветками будемо чистити баночки, пляшечки, упакування декоративної косметики. Будемо з вами її розбирати трошки пізніше. Взяла кондиціонер зелененький Фруктіс від Garnier, ріст на повну силу. І це я вже беру другий, тому що шампунь у мене залишився, а кондиціонер вже закінчився. Дуже подобається, з екстрактом яблука у комплексі з перфектилом, вітамінами для волосся, шкіри та нігтів. Цей шампунь реально працює. У мене волосся стало набагато менше випадати. Звичайно, нема такого, що воно взагалі не випадає. Немає такої людини, яка не втрачає волосся, тому що волосся повинно випадати, нове відростати. Це такий цикл росту волосся. Так має бути. Тому, якщо кілька волосин випало, нічого страшного. Колись мені сказала лікар-трихолог, я лікувала своє волосся, але це було дуже давно. Також для волосічка взяла ось такий Gliss Hair Repair від Schwarzkopf. Глянула на нього, і ціна була така непогана, сто сорок три гривні, по-моєму, вирішила взяти, тому що спрей для волосся від About, який в мене був, мені, на жаль, не сподобався. Також взяла ось такий кремчик для сухої шкіри, він іде з натуральною олійкою миндаля та з маслом ши. Дуже приємний запах у нього, вже намазюкала ручки, то сподобався. Я взяла собі Glambee гель для брів. У мене був трошки інакший, він мені подобався. Цей з вітамінним комплексом, щіточка трошки більша. Консультантка в Єві сказала, що він хороший, досить таки непоганий, коштував сімдесят вісім гривень. Я вже двічі купувала гель для брів від Glambee, мені дуже сподобався, і відгук на нього є в мене в відео. Посилання я вам залишу зверху. Подивіться, там кілька хвилин я розказую про цей гель для брів. Старий я вже викинула, бо він був брудний від тональної основи. Кожного разу я собі наказувала, що бровки потрібно вкладати до того, як наніс тоналку, але ні. Все ж таки іноді пролітало, що я наносила його вже після тональної основи, і щіточка заносила саму тоналочку в, туди всередину в засіб. А це не дуже гігієнічно, не там бактерії, тому я вирішила купити інше. Так, мені дуже сподобався такий рушничок кухонний. Такий гарний принт. І колір такий приємний. Дуже мило виглядає.
Натуральна бавовна, дуже гарно прострочено, коштував двадцять дев'ять гривень, прямо на касі висіли. Вирішила взяти. Були там і рожеві, і сині, і жовті. Я вирішила взяти цей. Старі рушнички замочу в кисневому відбілювачі, які купувала в Аврорі Міс Хелен. Дівчатка мені радили це зробити. Не буду викидати, тому що в одному з відео казала, що повикидаю всі свої рушники. Дійсно, я їх викидала, а ті, які нові, то все ж таки буду прати. Тепер вам покажу канцелярські покупочки. Обновили пенальчик. В минулому відео я показувала, що ми розхламляємо пенал, тому що він зламався. Знайшли ось такий за котику. Я взагалі не дуже люблю такого плана пенали, тому що вважаю, що вони дуже багато місця займають. Але сину сподобався ну дуже цей пенал. Отакого плану він. Складати олівці і фломастери, тут все влізе і буде сюди вставляти якісь картинки. Тканина, такий він цупкий. Коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз у нас буде курс на вивчення англійської мови, якийсь повтор, те, що ми, можливо, пропустили. Ну, взагалі не розумію англійську мову, як і до чого там теми, такі вони якось хаотично розкидані, якось вони вчать слова, незрозуміло як, і виходить, що основний такий базис дітки не знають. Ніби відвідування репетитора це є обов'язковим, тому що без репетитора тут не справиться, але я вивчала англійську мову, я її навіть викладала, тому зараз хочу зайнятися навчанням свого сина. Не дивлячись на те, що йому вісім років, я взяла книжки від чотирьох до шести. Ось такі вони в трьох томах, автор Жирова і Федієнко. Я раніше займалася репетиторством і знаю, що саме ці автори дуже класні для вивчення з нуля англійської мови. Якщо комусь потрібно, от рекомендую реально ці книжки. Так, це в нас третя частина, перша ось ми вже почали з самого початку, все, що потрібно знати. З Кирилом уже вивчали тему. Привітання, вічливість. Не скажу, що він прям повний нуль, але якось не, останнім часом не орієнтується. Я бачу, що йому потрібна допомога, тому що в школі не справляється. А якщо запустити, то чим далі, тим буде важче. Тому будемо вчити англійську. Англійська без проблем називається. Є ще в одному томі, вона називається Easy English. Але якщо купувати три томи, то виходить дешевше на гривень п'ятдесят, а можливо на шістдесят. В Аврорі дуже сподобалася ось ця розмальовка з квітами. Можливо, потім буду робити собі татуювання, то використаю ці малюнки. Дуже сподобалося.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Then will you get bored of killing me?
Дівчатка просили мені показати, якими лаками я користуюся, які фірми, що можу порекомендувати для домашнього манікюру. Тому що я зараз манікюрчик роблю сама, купила все необхідне для цього, і лампу, і фрезер, і ось такі в мене лаки. Це весь набір, що в мене є. Дещо я докупила вчора, ось ці у мене нові. Сага, Токі-Токі і ось такі пролаки. Це я взяла собі раберну базу і топове покриття. З топа я люблю, щоб воно було блискуче, глянцеве, не люблю матове, тому що воно мені якось погано носиться. Ну, це як на мене, мені так здається. Краще використовувати глянцеві покриття. До цього в мене були, так, де вони? Мої бази. Так, це в мене був топик Валерії. Ну і така сама в мене була раберна база. Вони йдуть по шість мілілітрів, дуже хороші. Бюджетні по дев'яносто, ну, від дев'яноста до ста двадцяти гривень, дуже класні. Так, зараз у мене на нігтиках ось такий бежевий колір. Це ось такий. Це камуфляжна база під френчик. Також у мене ще є рожева база в номері два.
Такий ніжний колір, такий бузок, ніжний бузок. Це червоний. Останній манікюр в попередніх відео у мене був саме ось такого кольору. Люблю саме такий червоний. Червоний ближче до морквяного мені не подобається. Рожевий, класнющий. Дуже гарно носиться. Три тижні, якщо акуратненько, то можна і чотири-п'ять тижнів носити. Роблю собі нігті, роблю нігті мамі. Дуже подобається. Ось такий він фіолетовий. Також він вважається, мабуть, бусковим. Ось ці два купувала разом, щоб змішувати, комбінувати. Один ніготь такий, інший іншого кольору. Так, бази показувати не буду, покажу вам свої новенькі кольори. Взяла новенькі. Мені подобаються от саме камуфляжні бази. Так, перша база Сага номер чотири називається Фієрія. Ось така вона з блискіткою. Дуже гарно носяться саме камуфляжні бази з блискітками. Гарно відростають, не видно краю. Так, можливо, в мене є якісь недоліки зараз на нігтях треба підправити, тому що я прибирала сьогодні. Так, ось такий. Так, і ще один сподобався колір, вирішила взяти. Ось
Такий. Тільки це в нас не база, а топ. Можна його наносити просто як покриття на базу прозору і вже нічим не закріпляти, тому що це і так топ, такий сріблястий, блискучий. Він у мене і як база плотно наноситься, і як топ. І останній дуже класний колір. Наступного разу саме такий я зроблю собі манікюр. В палетці в магазині воно виглядало ніби така луска риб'яча. Дуже сподобався от такий колір персиковий. Такий цікавий. Наноситься як лускочка. Подивимося. Це всі лачки, які в мене є. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Викину цю помадку, старий спонжик. Ось цей я блиск запропоную Поліні. Вона зараз захоплюється косметикою. Він у мене майже новий, просто я ним не користуюся. Це мені дали в подарунок в Єві до якоїсь покупочки. І ось така стара пилочка для нігтів, також її викину. Також Полінці хочу запропонувати ось таку помаду, гігієнічну Нівея з вишневим кольором і ароматом. Я досить таки багато її використала, але зараз бачу, що на моїх збільшених губах вона виглядає якось не дуже. Мені не подобається тепер колір. Зараз мені більше подобається прозоре, таке ненав'язливе, з блискітками, мерехтливе. А це віддам Полінці.
Say, damn, I learned some lessons, and say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna Make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be.
Ну все, друзі, я поприбирала, чистота і порядок. Вже навіть і пропилососила, але зробила це за кадром. Все чисто, на своїх місцях, я собою задоволена. Сподіваюся, ви приєдналися, гарно провели час з користю, продуктивно. Буду з вами прощатися, зустрінемося вже дуже скоро. Бережіть себе.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.